Тут і так день пішов уже не в пізду, а воно ще таке от робить, ну. Вітаю на каналі. Ми продовжуємо проходити Farming Simulator двадцять два історію одного фермера, а саме ось цього такого красення в чорному кашкеті. Будемо сьогодні ми заготовляти ліс і спробуємо вже навіть щось продати, тому що в попередній серії ми з тобою займалися купівлею та доставкою даного імпекса, ну, ось саме до нашого поля. Лісу у нас тут, в принципі, достатньо, тому давай не будемо тягнути, як говориться, кота за одне місце і розпочнемо цим займатися. А тобі побажаю, звичайно, приємного перегляду, смачної кави і не забудь взяти щось смачненьке до даного відео.
I know that I can't go on without you. It's hard, 'cause it took five years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, 'cause it took five years until I found you.
Ну що вам, друзі, можу сказати? Трішки на канібалі цьому ми попрацювали. Є певний результат, зараз я от трішечки нижче з'їду, щоб вам було краще видно. Робота непроста, скажу, що не зовсім зручно на ньому працювати, як мені здавалось би, тому що коли ти хочеш зарізати велику деревину, щоб вона була максимально довга на всю довжину, щоб її потім менше возити. Е, тут є певні нюанси. Тому, ну, якщо хочете різати довгі ось такі дерева, ну, я вам скажу, це так собі ще та задача, тому що, ну, є проблеми, значні проблеми. Так, ну, гора, як ти бачиш, у нас вже частково є. Ох, блін, а оце я забув зрізати, а я його хотів. Давай, напевно, зараз бензопилою зріжемо. М, сподіваюсь, воно у нас впаде так, як нам потрібно з тобою. А, бензопилою теж не зовсім зручно це все різати, це робити. Воно все незрозуміло, куди все летить, не зрозуміло, як впаде, не впаде. Потім це ходити і їх обрізувати. Ну, не, не зовсім мені зручно, якщо чесно. Не знаю, як вам, а мені це взагалі не подобається. Але нічого, одненьке зрізали і буде достатньо. А, доволі сильно заважали ось ці маленькі дерева. А, тобто кущові, вони а, заважають, вони стоплять а, машину. І просто ти нічого зробити з цим не можеш. Давай цей хвостовик відріжемо, щоб він нам не заважав. О. А, ну, хоча би так, хоча би так. А, так, що у нас буде наступне? Наступне нам потрібно це все діло якось буде перевести. А, зараз підемо до магазину, подивимося, що ми можемо зробити. Напевно, потрібно викликати таксі, тому що, ну, до магазину нам трішки далеко.
Ну ось мене друг підвіз, я вже біля магазину, тому давай будемо дивитися, що тут ми можемо придбати собі. В принципі. Е, так, давай будемо дивитися. Лісозаготівельна техніка. Е, да, я раніше було вже дивився, ми можемо, в принципі, взяти собі, навіть придбати ось такий John Deere, в принципі, триста тисяч. Е, не такі великі кошти, тому що, я не знаю, от Фелікс можна взяти, ну, я не знаю, я, чесно кажучи, не зовсім хочу замахувати ось, замахаюся я тим, що буду його ось тут завантажувати. Тому, швидше за все, давай ми, напевно, візьмемо Джон Дірчика все ж таки. Мені здається, я колись ним працював або аналогічною машиною, і мені було доволі зручно таки. Е, тому я, напевно, його навіть придбаю. Все, ми його придбали. Е, зараз буду їхати, за одне раз зможу розповісти вам про свої подальші е, плани. Да, ось такий гарний буде у нас е, захват. Ну, будемо возити зараз там дерево. А, тому що я було подивився, де ми можемо куди продавати дерева, і на сьогоднішній день, так, мені здається, ось в цей бік. Да, мені ось в цей бік їхати. Блін, ну, з кабіни, чесно кажучи, практично нічого не видно, тому будемо все ж таки а, дивитися від третього обличчя. Давай все-таки по карті подивимось, чи вірно ми їдемо. Да, дорога в нас вірна. А, куди можна продавати дерево? Дерево можна продавати багато куди. Слухай, ну він взагалі безстрашний так виїхав, навіть я трішки вже почав переживати. Ми можемо продавати, в принципі, будь-куди, але, але, але зараз доволі непогана ціна на старій лісопилці. Це якраз там, де ми з тобою працюємо. Тому, та чого він такий нервовий? Він там вже сигналить, що <laughs> люди переходять дорогу, а він вже їм там бібікає. От, і це буде, в принципі, зараз мінімально нам по затратах по часу, і максимально ми, я думаю, на цьому заробимо, тому що в ідеалі нам потрібно придбати хоча б якийсь один свій завод, і ми зможемо тоді з тобою більш-менш мати гарні кошти. Що ж, зараз поїдемо, спробуємо продати ті всі дерева і подивимось, що в нас з тобою із цього вийде. А тим часом я вже під'їжджаю до нашої, ну не нашої лісопилки, але до нашого поля. А, точніше, напевно, навіть буде сказати гори, де ми будемо пробувати продавати нашу деревину. От деревина якраз таки наша. Будемо скидати її ось в це озеро і подивимось, що у нас з тобою вийде. Так, тільки для початку мені потрібно об'їхати, заїхати з потрібної сторони. А, треба відразу запам'ятати, що у нас з тобою дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч є. Тобто ми з тобою потратили доволі таки немало. У нас оренда нашого Е, нашого, нашого, забув, як його звати. Е, нашого канібала нам обійшлась там щось в районі, напевно, тридцяти чи сорока тисяч доларів оренди. Я сподіваюся, що ми, ну, хоча би, хоча би цю ціну відіб'ємо. Інакше, ну, це будуть дуже великі для нас з тобою проблеми, якщо ми, ну, не зробимо нічого. Я пропоную для початку піти подивитися, кудою нам буде краще завозити, щоб ці дерева скидати в цю воду. Взагалі потрібно вон до там, через потяг то все робити, але ми з тобою спробуємо, звичайно ж таки, мабуть, ось по цій дорозі. Дорожка буде в нас не найкраща в цілому, тому що потрібно... О, а я думав, де він у мене пропав? Мій коптер. Сигнал пропав, я його так і не знайшов тоді, де він у мене лежить. Тому давай будемо зараз трішки ці дерева, а можливо навіть їх попробуємо зараз ковшом, да? Так, я ж можу тут ковшом працювати чи ні? Да. Ковшом ми можемо працювати. Зараз трішки навіть спробую скласти їх до певної купи, щоб можна було, ну, не по одному його возити, а хоча б там, ну, по два, по три, по чотири. Ну, чим більше ми зараз з тобою візьмемо їх, ну, це буде для нас краще. Е, так як, ну, менші затрати по часу у нас з тобою будуть йти на перевезення деревини. Але судячи з усього, <laughs> будемо ми з тобою возити їх ем, такий значний час. Зараз спробуємо трішечки буквально ще. Так, а що він так повільно, о, повільно опускає цей ковш. Да, мінус е, даного поля, воно було нам доволі дешеве, але, але потрібно не забувати, що воно знаходиться на горі і якби є в цьому досить великі складнощі. До прикладу, що яким чином мені звідси транспортувати ці всі дерева. Ну, не знаю, зараз буду пробувати. Максимально зараз піднімати буду крюк, щоб захватити якомога більшу кількість дерев. Ну, хоча б от три таких дерева, якщо ми з тобою зараз захватимо, ну, я, чесно кажучи, буду щасливий. Максимально під'їжджаємо. Бо, напевно, по дорозі вони в мене будуть губитися. Щось в мене є таке відчуття. Так, зможемо ми їх три захватити? Достатньо буде сили і міцності нашого захвату. Опа-па-па-па-па-па. Тихо, тихо, тихо. Так, ну, наче поки що взяли.
Е, напевно, я виставлю швидкість десь кілометрів сім, та навіть це багато. Да, кілометрів чотири. <laughs> Е, ну, я думаю, це навіть можна додати. Блін, зараз у нас, напевно, будуть проблеми, швидше за все, на поворотах. Ох, дивись, оленята тут бігають у нас. Блін, а ми їм тут хату, виходить, зламали. Тому що ми порізали дерева, де вони жили. Так, обережно, оленята, ви мені під колеса не пригніть, тому що, ну, це буде дос-, доволі прикро. Так, у нас, я бачу, ще халявне дерево їде за нами, ну, це чудово. Давай до десяти, напевно, кілометрів добавимо, тому що так ми будемо з тобою вести їх тут ще, ну, років такі, напевно, з п'ятнадцять, а то цілих двадцять. Е, забув, що мені потрібно зробити більший поворот. Е, судячи з усього, вони якось таки дивно себе ведуть, тому що <laughs> я їду так, вони тягнуться зовсім по-іншому дерева. Фізика дивна штука, але вже не настільки. Так, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч зараз у нас є на балансі. Подивимося, коли ми їх сюди, е, завеземо. І що у нас залишиться? Три колоди ось таких. Е, давай, давай спробуємо заднім ходом трішки їх туди підвести. Я ж сподіваюся, вони у нас зараз приймуться, я техніку не втоплю. Оу-оу-оу. Ну давай я спробую їх відпустити. Е, дивна картина виходить. Чекай, можливо, мені потрібно ось сюди прийти? Можливо, мені потрібно... Блін, а якщо тригер лише з тієї сторони, це буде досить прикро. сім двісті. Да. Все прийнялось. У мене сім двісті виходить за ось таких три колоди. Е, в цілому десь дві тисячі за одну колоду. Ну, я, чесно кажучи, сподівався, що в нас буде трішечки більша сума. Тому що дерева дійсно великі і, ну, це якби невеликі кошти ми з тобою отримали, виходить. На щепу, звичайно, можна це все завантажувати, можна мати тут щепу, але я, чесно кажучи, таке робити не люблю. Да. Я і так вирішив поекспериментувати, зробити собі, м, спробувати заробити гарні кошти на заробітку дерева, тому що, ну, все ж таки, поля мені трішки піднадоїли. Е, тому сподіваюся, що тут якби ми заробимо і непогані кошти, і получимо моральне, е, задоволення естетичне від даної роботи. Тому що це робота на природі також, нема гербіцидів, пестицидів, а ніяких хімікатів або інших удобрень, які в цілому є, ну, скажімо так, не зовсім вони є корисними, як би нам здавалось на перший погляд. Тому зараз трішки я повожу і подивлюся, що в мене з цього вийде, скільки м-, я тут зароблю.
Found you. But we're just getting started, baby.
I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby.
Трішки я там попрацював, звичайно, з тим трактором, поняв, що це <laughs> просто адська робота, ті дерева. І я все-таки вирішив взяти ось в оренду е- таку лебідку і взяв джей сі бі-шку в оренду. Подивимось зараз, що в нас з цього вийде. Тому що, ну, чесно, то адова робота, я там вже було і дерева попиляв, і вже і гарненько склав. А воно зараза все рівно, все рівно не працює, не хоче мені робити мою ро-, ну, не мою роботу, не те, що зам-, замість мене, але не допомагає те все. Дерева довгі, блін, взагалі незручно. Хоча б які, якийсь би в мене був помічник, можливо б це було б трішки швидше. А так, ну, просто, просто воно мене втомило. Ні, ну я, звичайно, все розумію, но ти, Вася, взагалі якийсь трішки нервний. Тобто нічого тебе не смутило, що ти повернув, просто взяв переді мною? Мудак. Ні, ну... А, про-, просто дивишся на це все і, ну, якби слів не вистачає. Нормальних слів в мене для такого не вистачає. Тут і так день пішов уже не в пізду, а воно ще таке от робить. Ну, вибачте за мій французький. Ну, просто вже, вже просто слів не вистачає.
Okay. I'm not going anywhere 'cause I feel best right next to you. Move next to me and show me all the things you wanna do. Oh, I can't wait to try 'em all. Going around the world in our fancy cars. Look at all the stars. I can't believe this is true. It took five whole years to find you. But we're just getting started, baby. I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby.
Ну, я так думаю, ти вже побачив, що <laughs> таким чином в мене робота вже почала кипіти, тому що, ну, до цього вона в мене, в принципі, стояла. Такий результат в мене вийшов, я довіз тут, ну, буквально ще декілька дерев, е, там залишилося на пагорбі пару хвостів, не знаю, що з ними робити, потім, можливо, підберемо колись. Е, ну що, давай будемо провіряти, що у нас вийде, яка буде сума. Я, чесно кажучи, сподіваюся, що я зараз побачу на табло, ну, тисяч тридцять. Але давай подивимось.
двадцять чотири тисячі. Ну, я тобі признаюсь чесно. Це значно, значно менше, ніж я очікував. Подивимось, подумаємо, що нам робити буде в подальшому, тому що, ну, це для мене взагалі не кошти. Я хотів мати, ну, більшу суму. Це невигідно на даний момент, так як ми потратили доволі великий об'єм часу, ми потратили багато коштів, і ми, в принципі, нічого не заробили. Це вже взагалі не профітно виконувати дану роботу, тому що ми зрізали майже півпагорба. О, до речі, слухай, це я забув забрати. Ми от вирізали півпагорба і заробили, ну скільки? Ми перший раз продали там на шість тисяч, і тут продали на двадцять чотири. Да, тридцять тисяч ми заробили, але ми з тобою потратили набагато більше коштів. Я не знаю, це не є вигідно, невигідною роботою, тому або тут потрібно буде поку-, купувати якийсь завод, або зматувати удочки і їхати з даної ферми, тому що, ну, це є невигідно. Навіть кукурузу вирощувати, то є набагато більше коштів. Тому ось якось так. Тому я тебе попрошу поставити лайк, так як, ну, це було затратно по часу, а буде мені невелика винагорода. А я сподіваюся, тобі було цікаво подивитися і знай, що краще ось таким чином, ну, не старайся кошти заробляти, тому що це просто фіаско. А на цьому в мене все. Гарного тобі настрою і до нових зустрічей.